Не доїхав. В окупованому Бердянську Запорізької області знищили організатора катівні над українськими військовими. Це сталося у неділю близько 9:40. Авто воєнного злочинця вибухнуло. Ліквідацію підтвердило Головне управління розвідки. Авто належало Євгену Ананьєвському. Він один з організаторів катівень на території так званої Бердянської виправної колонії номер 77. Очільник Запорізької військової адміністрації назвав вибуховий ранок для злочинця великоднім подарунком окупантам. Воєнні злочинці, що паразитують на православ'ї, не припинили обстріли й на Великдень. Вдень атакували Харків, скинули керовану авіабомбу на центральну частину міста, поцілили в житлові будинки. Щонайменше 10 людей постраждали. Тероризм, схований за маскою релігії, цинічна риса ворога. Її добре пам'ятають одесити. Преображенський собор, візитівку міста, росіяни зруйнували ракетою в липні торік. Нині храм потроху відновлюють.
Конечно, ощущение тревожное и очень жаль наш собор. Но в то же самое время, я смотрю, его восстанавливают. Поэтому очень надеемся, что мы будем ходить в него, и он будет прежний. Вот, очень ждем этого дня, я верю, что так оно и будет, с Божьей помощью.
Але миру не буде, доки ворог на нашій землі. Росія зосередила біля Часового Яру на Донеччині до 25 тисяч своїх військових, кажуть, в ОСУВ Хортиця. Ворог намагається накопичити особовий склад, підводять нові військові частини і докомплектовують вже наявні.
Найгарячіші напрямки – це, звичайно, Авдіївський, Бахмутський та Новопавлівський. Обстановка за останні дні, останній тиждень відносно загострилась, проте тривають важкі бої і ситуація контрольована. Ну, ворог наразі намагається перехопити стратегічну ініціативу, в деяких напрямках має тактичні успіхи, ну, але останнім часом відбувається динамічна зміна обстановки.
Україна має рухатися вперед, щоб повернути окуповану росіянами свою територію. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Однак, попри новий пакет військової допомоги, росіяни, ймовірно, матимуть успіх найближчим часом на полі бою. З новим озброєнням українські сили зможуть тримати оборону. А щодо нашого контрнаступу, у Білому домі вважають, він можливий у 2025-му. Якими б не були прогнози союзників, опір російській окупації триває щодня. Сухопутні війська показали роботу 23-го окремого стрілецького батальйону ЗСУ. Захисники штурмували позиції російських окупантів. На відео видно, що мала штурмова група просувається посадкою, а потім доходить до окопів, де відбувається бій. ЗСУ вдалося взяти у полон російських загарбників.
А десь на Донеччині, у зраненому війною місті, яке досі є ціллю загарбників, цивільні і військові відзначають третій Великдень після повномасштабного вторгнення.
А, він курить. Андрюха, іди сюди. Іди.
Христос воскрес! Скучаємо за родинами. Таке саме відчуття, да.
Не так сильно відчувається це свято тут, чим вдома, скажімо так.
Пойдем вперед. И на этом месте мы, может быть, и последний раз, но будем идти только вперед. И встретим Пасху на Урале. <laughs> Так что все будет нормально. Победа за нами.
Там якось так тримала, да?
Хочеться, щоб поскоріше закінчилася ця війна, да повернутися до рідних і святкувати це свято з рідними, з побратимами вже в другій обстановці, і щоб було мирне небо над головою, і всіх з праздником. Христос Воскрес!
Ганна Рибалка, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову зазвичай їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Понад сотня бойових зіткнень за добу відбулася на фронті, звітують у Генеральному штабі. Найгарячіше було на Бахмутському напрямку. Там сили оборони відбили 32 ворожі наступи. За підтримки авіації ворог намагався прорватися на Авдіївському відтинку фронту. Бої відбулися також на Куп'янському, Лиманському, Оріхівському напрямках. Намагалися окупанти вибити сили оборони із плацдармів на лівобережжі Херсонщини, проте марно. Протягом доби українське військо завдало удару по 14 районам зосередження ворога, ліквідували 4 зенітно-ракетних комплекси, 2 засоби ППО та стільки ж артилерійських засобів противника. Росія готує призов на окупованій частині Запорізької області, щоби поповнити своє терористичне військо. Про це повідомляє британська розвідка у щоденному звіті. Від моменту захоплення це буде перший призов. Указ підписав гауляйтер Євген Балицький, колишній нардеп від партії регіонів. Агресори вже готують спеціальні заходи та інфраструктуру для цього. Але свої плани ворог не зможе реалізувати у повному обсязі, адже велика частина мешканців окупованих територій Запорізької області звідти виїхала. Так лише у Мелітополі залишилося 40% довоєнного населення, і половина із них – етнічні росіяни, яким пропонують роботу в окупованому українському місті. Так званий указ щодо призову є частиною ширшої кампанії із примушування місцевого населення взяти російські паспорти.
Майдан-3. Саме задля цієї інформаційної операції ворог оголосив у розшук українських високопосадовців і політиків. Аналіз оприлюднив Американський інститут вивчення війни. Інформація з'явилася напередодні. Так зване МВС Росії оголосило у розшук двох президентів України – чинного Володимира Зеленського і п'ятого Петра Порошенка, а також командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Павлюка. Статтю, за якою розшукують, не назвали. Зазначено лише, що це кримінальний кодекс. Жодних конкретних так званих злочинів за українськими посадовцями не називають. Але їхні прізвища у російських базах даних – це спроба Росії встановити власну юрисдикцію у незалежних державах, а також дискредитувати нинішню і попередню владу Україні. Китайський лідер розпочинає європейське турне. Сі Цзіньпін прилетів до Парижу. Там він має зустрітися із президентом Еммануелем Макроном, а також головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. За останні 5 років від початку пандемії ковіду це перший візит очільника Китаю до Європи. А от Макрон та Урсула фон дер Ляєн відвідували Пекін торік, у квітні. Темами діалогу будуть економічні відносини Китаю та ЄС, а також міжнародні та регіональні питання. Оглядачі переконані, що тема України обов'язково звучатиме. Європейські політики схилятимуть Китай до використання свого впливу на Росію, щоби та закінчила війну в Україні. Окрім Франції, у програмі турне Сі Цзіньпіна Угорщина і Сербія – дві країни, що симпатизують Росії.